Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1201 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання, не виконуючи побудови, знайдіть координати точки перетину графіків рівнянь. А ми знаємо, що точки перетину графіки рівнянь – це є розв'язок, так, нашої системи. Прекрасно. Записуємо x мінус y дорівнює 3 і 3х плюс 2y дорівнює 14. Давайте що-небудь виразимо. Мені найкраще виразити х, якщо ви не проти, щоб у нас ніяких мінусів не було. А y перенесемо з протилежним знаком, тобто з плюсом. У нас буде 3 плюс y, так? <laughs> Добре. І тепер у друге рівняння замість х підставляємо значення. У нас буде 3 плюс y, так? Плюс 2y дорівнює 14. Є. Отже, перше без зміни 3 плюс y. А в другому розкриваємо дужки. 3 помножити на 3 – це буде 9. 3 помножити на y – це буде 3y. Ну, а далі без зміни плюс 2y дорівнює 14. Система. Перше без змін. Друге, зводимо подібні. 3y плюс 2y – це буде 5y. Відразу ставлю дорівнює 14, а 9 переносимо з протилежним знаком, був плюс, стане мінус. Тобто було додатнє, стане від'ємне. Система. Перше без зміни, а друге розв'язуємо 5y дорівнює, як на диво, 5, так? Перше без зміни, 3 плюс y, а в другому ми розуміємо, що y дорівнює одиниця. 5 поділити на 5, число поділене само на себе, буде дорівнювати одиницю. Або включаємо логіку, що наскільки можна помножити 5, щоб вийшло 5, так? <laughs> Одиниця. Так, уперше підставляємо значення, тобто 3 плюс 1, так? Ну, а y дорівнює одиниці. І розв'язок х дорівнює 4, y дорівнює 1. Все. Це буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі. Взагалі за все вам велике дякую. До нових зустрічей. Па-па.